Всім доброго дня! Даний відеоролик запланований зніматися двічі. Вже він раз був знятий, але він був знятий як будинок, який продавався як одне ціле. Зараз прийнято рішення, що будинок треба продавати частинами. Так як загальна площа будинку 285 квадратних метрів, кожна половинка по 140 квадратних метрів. Получається, що кожній сім'ї цієї площі повністю буде вистачати для комфортного проживання. І так як кожна частинка друг від друга відрізняється ремонтом, додатковими конструкціями, а іменно по лівій стороні у будинку є гараж та погріб, по правій стороні немає гаража і погріба, тому і вартість кожної половинки буде різна. Зараз проводжу відеоогляд лівої частини будинку. Ця частина буде дорожча. Наскільки дорожча, ця інформація буде вказана на сайті компанії. А поки що рухаємося і оглядаємо, що відноситься до цієї половинки. Значить, з комунікацій підведено газ, електроживлення три фази, тобто три лінії по 220 вольт, загальною потужністю 40 ампер. 40 ампер — це у нас можна зняти майже 20 кВт електропотужності, з чого повністю вистачить для потреб будинку. Ще раз показую, під'їзна дорога насипна. Грязь за ногами не тянеться. Є заїзні ворота. При заїзді по лівій стороні є місце для паркування авто. Будинок збудований повністю з білої цегли і обшитий сайдингом. Гараж з металевими воротами. В гаражі бетонна підлога і погріб влазний. В народі називають його яма. Ось він, включено освітлення. Видно, що він доволі немалих розмірів. Підлога в ньому земляна. Гараж збудований із шлакоблоку. <clears throat> По дереву видно, що воно все живе, не поїдено шашелем. Між шифером прокладено рубероїд та досками. В гаражі сухо.
По розмірам тут можна лімузина загнати. Рухаємося далі. Одним із недостатків є те, що у колодязі може не бути води, і тут треба буде робити свою свердловину. По сьогоднішній інформації, свердловина під ключ буде коштувати приблизно 50 тисяч гривень. Але ця свердловина буде обслуговувати обидві частини будинку, що є своєю такою економією. Так, ну, прибудинкова територія і площа всього подвір'я 13 соток. Але так як подвір'я буде ділитися на дві частини, а може й не буде ділитися, то в користуванні кожного господаря буде орієнтовно десь своїх 5,5 соток подвір'я. Так як йде зараз зйомка відео наразі правої частини будинку, то ми зараз заходимо у будинок, щоб переглянути внутрішній ремонт. Ліва частина будинку постійно використовувалася як дача. Господар тут бував не так часто. Значить, при вході у нас все обшито дерев'яною вагонкою. Підлога плитка грос нашого виробника АТЕМ. По лівому крилу обладнано водяний стояк і санвузли. Є своя каналізаційна яма. Тут обладнана баня, парілка парова. Потужність кам'янки 4,5 кВт. Читаю те, що бачу написано на самій кам'янці. По досвіду можу сказати, що цієї кам'янки вистачить для того, щоб нагріти таку площу. Далі ми попадаємо в гостьову кімнату, або її ще можна назвати як зала, або кухня-студія. Хто як хоче, так і використовує термінологію. Ліва частина опалюється своїм газовим котлом настінний двохконтурний феролі, дає опалення та гаряче водопостачання. Ось тут виведена автоматика, яка включає насос у колодязі. На жаль, на даний час не можу 100% підтвердити, чи вода в колодязі є, чи немає.
Далі йде кімната зі сходами на другий поверх. <clears throat> Піднімаючись на другий поверх, тут є можливість зробити перепланування на свій смак. А саме, можна збільшити кімнати, можна демонтувати простінок і деякі кімнати або перенести, або розширити, або зробити додатковий проход до санвузла, бо в крайньому дальньому углі знаходиться санвузол. <clears throat> Вон ми бачимо комбікормовий завод, вікно. Райончик це новий. На ньому будинки не густо збудовані. Відстань між будинками доволі немаленька, але люди проживають. До автобусної зупинки можна пішки пройти терміном десь 10-12 хвилин. Одна ближче десь хвилин 10, може і менше. А друга зупинка хвилин 12. Так. Камін на другому поверсі, зі слов господарів, діючий, але вони дуже давно ним не користувалися. Перекриття залізобетонне, міжповерхове. Спальня раз, спальня кімната 2. Був нещодавно перегляд. Люди подивилися, сказали, що треба було б тут хол другого поверху трошки перепланувати. Цю кімнату не знаю, як назвати, можливо, як коридор, але тут треба все одно думати щось з переплануванням, тому що трошки якось неудачно виходить ця кімната. Тут так само над входом є кімната, яка обшита деревом, з неї можна попасти на чердак. На другому поверсі є свій санвузол. У санвузлі унітаз, душова кабіна, гаряча вода, повторюю ще раз, від газового котла двохконтурного. Будинок будувався у 2000-х роках. Да, по будинку треба трошки прикласти зусилля, але частина цього будинку 140 квадратних метрів, що повністю Вистачить для повноцінної сім'ї. На даний час даний будинок, всі 280 квадратів числяться як одне ціле. Коли на кожну половинку знайдеться свій покупець, ми потім документально будинок та земельну ділянку розділимо. Всі ці деталі вже буду роз'яснювати при зустрічі. Для цього є повні законні механізми, які влагоджують ці питання. Тому звертайтеся. Вікна, до речі, дерев'яні. Вікна бажано всі під заміну. Ціна буде вказана цієї половинки на сайті компанії. Номер для зв'язку, щоб не переходити по ссылці, 067 285 43 63. Після перегляду відео бажано ставити подобайку. Це допомагає збільшити кількість переглядів. У кого є які запитання, можете писати в коментарі. І ще для роз'яснення хочу сказати. Компанія продає будинки ті, які виставляють на продаж господарі. Ми їх не будуємо, не ремонтуємо, не прибираємо. Ми тільки людям допомагаємо. Наша задача – зустріти покупця, привезти, показати, підготувати документи, розібратися з комунальними службами, щоб не було боргів, і відвести вас за руку до нотаріуса. Все робиться в рамках закону. Всім гарного дня і до побачення.